Смілива та вольова. Такою була бойова медикиня 47-ї механізованої бригади «Лелека».
Вона віддана була своїй справі повністю. Для неї не було слова «не можу», «не хочу», «не буду». Вона виходила на кожний бойовий вихід. Вона думала не тільки про себе, вона думала про всіх тих хлопців, з якими вона буде виходити.
Олена Єрьоменко родом із Запоріжжя. За мирного життя працювала продавчиною. Коли почалась війна, не змогла стояти осторонь.
Ходила у ТЦК багато разів, просилася служити. Ось так і потрапила. Вона завжди була така.
Фронтова географія Лелеки: Запоріжжя, Донбас та Сумщина. Воювала медикиня і на Курському напрямку. Жах війни не змінив жінку, каже син.
Улибалася, сміялася. Взагалі шуткувала завжди.
Лелека не раз була на нулі, рятувала побратимів.
Спочатку її не хотіли відпускати на бойові розпорядження, ну, бо це типу неправильно. Але вона просилася виїжджати з хлопцями, бо вона вважала, та я вважаю, що надати первичну допомогу, первинну медичну допомогу саме під час поранення – це, ну, великий шанс врятувати життя та здоров'я, не дожидаючись, допоки евакуюють пораненого.
На фронті Олена опікувалась і чотирилапами.
Вона не могла піти з території, яку вони там звільнили, да, з хлопцями. Вона не могла піти і поїхати просто так, не врятувавши тварин, які там залишалися.
Юлія – запорізька волонтерка, подруга Олени. Жінка не раз допомагала підрозділу «Лелеки».
Юлічка, дуже дякую. У нас тепер будуть нові колеса. Зараз на шиномонтажу нам їх перевзують. Ось наша машина. Це наша евак-машина «Дракінь», котра вивозить поранених.
Моє питання стандартне, яке я їй завжди задавала: моя люба, у вас все є, все є. Треба машина, повний привід. Та це болюча тема. Я ж, і далі пише мені: зайка, я ж нічого не кажу, в тебе і так проблем повна голова, ти молодець, поважаю і люблю тебе, ціную все, що ти робиш. О 19:42. І це було 22 червня 2025 року.
Це остання спільна світлина подруг. Тоді жінки домовились разом відсвяткувати перемогу. Не судилось. 29 червня Лелека загинула, прикривши собою побратима.
Це був прильот FPV-шки під машину. Вибуховою цією хвилею її вирвало з машини.
Це те, що мені розповідали хлопці.
Аби вшанувати пам'ять Олени, син та подруга створили петицію про присвоєння звання Героя України посмертно.
Дуже важко зараз зі зборами підписів, намагаємося просувати. На сьогоднішній день ми зібрали трохи більше 3,5 тисяч підписів українців і дуже сподіваюся, що у нас вийде зібрати 25.
Родина та друзі просять всіх небайдужих підписати петицію, адже Олена Єрьоменко віддала за Україну найцінніше – життя.
Я всіх вас дуже люблю. Слава Україні!